Дорогі друзі, сьогодні подивимось карту дня на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Що нас чекає? Ох, на жаль, на жаль, карта вежа. Вірогідно, що десь будуть жахливі шалені обстріли, тому не ігноруйте повітряні тривоги. Для когось відіграється ця карта так. Когось, можливо, рухнуть якісь плани, хтось повністю переосмислить своє життя, хтось почне все спочатку, у когось будуть якісь дуже великі несподіванки, але дуже важливий день. Карта вежа – це старший аркан, тому будьте готові до всього, будьте уважні. Хтось, до речі, може знайти нове помешкання, тому що вежа – це не тільки розруха, але ще і житло. Тому будемо все-таки сподіватися, що всіх омине загроза. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.